Здавна на різдвяні свята у нас готували калач. Зберігайте рецепт традиційного галицького калача. Беремо тепле молоко, всипаємо цукор і додаємо живі дріжджі. Я завжди беру свіжі дріжджі від Духмяна Хата, які легко справляються навіть з важким тістом, де багато масла чи начинки. Все гарно розмішали, накрили і в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. Тепер додаємо масло кімнатної температури, трішки розмішали, додаємо яйце і знову розмішали. Далі поступово вводимо просіяне борошно. Коли все додали, потрібно руками замішати п'ять-сім хвилин тісто, а тоді накриваємо і в тепле місце на дві години. Викладаємо на поверхню і розкачуємо в тонкий прямокутник. Змащуємо розтопленим маслом і присипаємо сухим маком, а тоді скручуємо в рулет, який розрізаємо навпіл, але не до самого кінця. І заплітаємо калач, як на відео, краї сховавши всередину калача. Перекладаємо форму на пергамент, накрийте плівкою і лишіть на сорок хвилин, щоб піднявся. А тоді в духовку при ста вісімдесяти на тридцять хвилин. Присипаємо цукровою пудрою і готуємо.